Добрий день, мої малята, милі хлопчики й дівчата. До нас в гості сьогодні завітав їжачок. Разом з осінню. Чарівна пора року осінь. Давайте згадаємо, що буває восени. Це дощ осінній, холодний. Восени треба тепло одягатися. А це листочки якого кольору? Жовті. А ці листочки осінні якого кольору? Червоні. А ще восени буває листопад. І пташки відлітають в теплі края. А це що? Вітер гойдає дерева, холодний вітер. З перших днів осені і дорослі, і малі виходять у садки і збирають урожай. Багато турбот восени у дорослих. Збираючи урожай, вони годують і пташок, і тварин, і нас з тобою. Ти не знаєш, які турботи у дорослих восени? Зараз дізнаємося. Але починаючи працювати в саду, треба мати спеціальний робочий одяг. Та не забути про садові рукавички, щоб захистити руки від подряпин та проколів. Ось дорослі працюють в садах, уже поспіли фрукти, яблуки, груші, сливи, виноград. Треба їх скоріше позривати, на зиму заготовляти. Працюють в саду. За деревами також потрібно доглядати. Зайве гілля спиляти треба, землю підпушити, щоб дощова вода і талий сніг напували коріння дерева. А скажіть, мої розумнички, як дітки допомагають дорослим? Так, збирають опале листя, загрібаючи в великі купи. А скажіть, дітки, чи можна спалити листя? Ні, не можна. Палити листочки заборонено. Це шкодить і природі, і людям. Молодці малята. Ось допомагають. І наша Веронічка також допомагає мамі і бабусі у саду. Молодець. А ці дітки теж допомагають дорослим працювати у саду. Вони саджають нові дерева. За зиму, поки природа буде спати, корінці зміцнюються, наберуться сили і весною будуть нас радувати дерева. А скажіть мені, діти, як ви гадаєте, що допомагає дорослим працювати у саду? Це садовий інвентар. Давайте розглянемо, який він.
Це лійка, відро, візок, граблі, сапа, лопата. Лійкою ми поливаємо деревця, візочком відвозимо погрібничок для зберігання, грабельки збирають листочки, сапа підпушує землю, лопата копає, підкопує. Не можна аби де кидати садовий інвентар. Лопати, граблі, сапу, лійку, відро, садові ножиці та інші садові інструменти повинні зберігати в спеціально відведених місцях. А щоб зривати фрукти високо з дерева, треба користуватися сходиною драбинкою. У мами, бабусь теж роботи вистачає. Треба з фруктів з саду запаси зробити, сік, компот, варення зварити. Дорослим потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. Ось яке варення. Ось ми й попрацювали з дорослими в саду і їжачку показали. Так не забувайте відпочивати, мої дорогенькі, а відпочиваючи можна зробити такі поробки з листочків. До зустрічі! Ви, малята, чудові-пречудові!